Відразу на Красікова. Відразу передача туди в карний майданчик. Красіков пробиває. Перший момент уже у Хелсгруп. Дмитро Сластьон сорок п'ятий, Олексій Сапсай восьмий. Зараз момент. Харченко повз ворота. Пропускає в зв'язку з непарною кількістю команд у вищій лізі. Зараз Лукаш на партнера. Там передача долітає рикошетом до Тавакаляна. Момент. Лукаш пробиває, Немчук на місці. Удар, і Лукаш забиває перший гол в сезоні команди Хелсгруп. Ось так Василь Лукаш пропускає в зв'язку з непарною кількістю команд у вищій лізі. Зараз Лукаш на партнера. Там передача долітає рикошетом до Тавакаляна. Кидає за боковий Гербот. Це на Красікова. Красіков вперед. На партнера удар. Немчук відбиває перед собою. Левицький буде виконувати штрафний. Подача. Удар головою. два нуль. Сергій Тавакалян подвоює перевагу і чинні чемпіони попереду вже два нуль. Левицький буде виконувати штрафний. Переведення ліворуч, туди на Красікова. Гербут пробиває, Павло Немчук на місці. Чупенко. Пробиває! Седляр на місці. Андрія Смирного. Миттєво розіграли штрафний. Юзовка поспішали. Помилка. Перехоплення Хелсгруп. Красіков. Передача на Сидорова. Тут Тавакалян. Тавакалян. В карному майданчику. Удар. три нуль.
двадцять сьома хвилина поєдинку. Харченко грає на Красікова. Красіков. Простріл. Момент. Удар. Немчук рятує. Добивання. Ну як же зараз Павло. Удар! Поперечина! Добивання не вдається зараз Хелсгруп. Далі Красіков. Красіков на Свастьона. Момент. Свастьон пробиває. Павло Немчук на кутовий. І навіть м'яч. Момент на Тавакаляна. Тавакалян. Вихід віч-навіч. Тавакалян не забиває. Зараз. Передача вперед. Бабак на Бондаренка. Бондаренко. Момент. Бондаренко. Тавакалян. Праворуч Лукаш. Простріл. Там Гербут зазнав пошкодження. Ну, тим часом удар. Сидоров. Подача. Момент. Касіч. І м'яч в сітці. чотири нуль стає рахунок. Ой, перепрошую, три нуль. Не зарахували той гол, тому Касіч забиває третій. Сидоров. Подача. Вже удар! Вище воріт. Ну, хороша спроба була. Поруч на Красікова. Красіков. Красіков. Леонід пробиває з льоту. Павло Немчук парирує. І проводить м'яч. Ну і подача кутового. Сидоров. Удар головою. Відбивається Юзовка. Красіков. Аркалаєв. Забирає в цьому епізоді. Красіков праворуч. Простріл. Момент. Левицький. М'яч в сітці. Забиває Владислав. Красіков праворуч.
Передача Сапсай, Бабак перехоплює, Бабак. Набирає хід сам Олександр, іде, виходить віч-навіч. Олександр Бабак, удар, Седляр рятує добивання, м'яч сітці. Ну ось нарешті сольний прохід Бабака. І... Передача Сапсай, Бабак перехоплює, Бабак. Набирає хід сам Олександр, іде, виходить віч-навіч. Олександр Бабак, удар. Као. Примачук. На Жицького підключає Олега. Олег дотик на Примачука. Віч-навіч Примачук. І м'яч сітці. Ну зараз класно розіграли. Олег Жицький віддає гольову передачу. Као. Примачук. На Жицького підключає Олега. Олег дотик на Примачука. Віч-навіч. Моменти. Седляр на місці. Као. Као вперед на Цирильчука. Цирильчук. Као. Атаманенко. Хо-хо, який зараз красень гол залітає. І рахунок стає. Као. Као вперед на Цирильчука. Цирильчук. Као. Грає ліворуч. Там Као. Као. Удар Аркалаєв на кутовий переводить. Відкрий таймер, поки. Удар. І м'яч з рикошетом залітає у ворота. Атаманенко, я так розумію, віддавав передачу. сім один Хелсгруп перемагає. Далі у нас матч першої ліги Нікос проти еф сі Destruction.